Розпочну із наслідків чергового російського терору. Уже семеро загиблих у результаті атаки шахедів по гуртожитках у Ржищеві на Київщині. Рятувальники дістали з-під завалів тіла ще трьох людей. Нагадаю, у ніч проти двадцять другого березня Росія атакувала Україну дронами. У місті Ржищів зруйновано четвертий та п'ятий поверхи двох п'ятиповерхових гуртожитків і триповерховий навчальний корпус професійного ліцею. Загалом російські війська вночі двадцять другого березня запустили по Україні двадцять один дрон «Шахед». Українські військові збили шістнадцять безпілотників. Про вибухи та роботу П П О повідомляли на Київщині, Житомирщині та у Хмельницькому. Є нові звістки із Запоріжжя. Вже відомо про тридцять двох постраждалих унаслідок сьогоднішнього влучання російської ракети. Одна людина загинула. Ракета поцілила між двома багатоповерхівками. двадцять сім жителів шпиталізовані, з них троє – це діти. Надзвичайники врятували шістьох мешканців будинку та одного пса. Рятувальні роботи тривають. Росіяни вкотре довели, що найкраще вміють воювати хіба проти мирного населення. А тим часом тиск ворога на Бахмут слабшає. Про це заявляє британська розвідка. Це відбувається частково через те, що деякі підрозділи російських вояків передислокували до інших секторів. Аналогічні заяви раніше публікували і американські експерти, зокрема про те, що окупанти почали проводити локалізовані атаки на невеликі населені пункти, адже їх відносно легше захопити. Росія знімає із зберігання і відправляє в Україну старі радянські танки Т п'ятдесят п'ять. Подібне фіксують вперше. Ці танки виготовлені ще в тисяча дев'ятсот сорокових – п'ятдесятих роках. Така розконсервація свідчить про значні проблеми із озброєнням У Р Ф. І чергова порція лукашенківського маразму. Лідер Білорусі пригрозив Україні та всьому світу страшною відповіддю у разі, якщо Британія передасть у рамках своєї військової допомоги Києву снаряди, що містять збіднений уран. А в коментарі для місцевого телебачення самопроголошений президент також заявив, що знову на нього хтось збирається нападати.
Особенно Польша, гиена Европы. Эти литовцы, они же э, с поляками тоже друг друга ненавидят. Знаете почему? Ну вот объединили американцы их. И вот этот пояс создался. Они готовятся против нас воевать. Ну пусть попробуют. Поэтому уран это, это болтовня. Если они умные, они никогда это не сделают. Ну, я думаю, что в ближайшее время удастся с ответственными людьми Великобритании поговорить и обсудить этот вопрос.